Слава Богові. А у вас теж є таке відчуття, що якщо проповідник виходить лише з телефоном, значить проповідь, можливо, ну, на хвилин десять. А якщо у нього Біблія, ще, можливо, айпад з собою, великий якийсь планшет, ну, мабуть, це довша проповідь. І хоча розум, якби, розуміє, що це абсолютно не так працює, але відчуття, відчуття чомусь у мене, принаймні, таке є. Ем, а особливо часом, як десь там з краю в хорі сиджу і бачу, коли проповідники виходять з паперовим конспектом, і яким там маленьким шрифтом написано, або якщо це друковано, то думаєш, ого, яка проповідь. Ну, але кожен по-різному пише, кожну, кожному по-різному легше сприймати. У мене конспект недовгий. На початку хочу прочитати два вірші з Біблії. Це сотий псалом, четвертий, п'ятий вірш. «Входьте в його брами з подякою, в його двори з піснею хвали. Прославляйте його, благословляйте ім'я його. Адже Господь добрий, його милосердя вічне і вірність його з покоління в покоління». Знаємо псалом. Ем, і це як гарний вступ до того, що хочу сьогодні ділитися разом з нами. Ем, мені дуже легко сприймати структуровану інформацію, тож ця проповідь вона теж побудована структурово, і вона з трьох пунктів. Їх не складно запам'ятати. Це три пункти, три слова. Буквально. І я гадаю, так буде простіше, легше для мене, в першу чергу, думаю, для вас теж, аби це не просто почути, не просто погодитися з тим, що це актуально і корисно, але потім запам'ятати, аби впроваджувати це в своєму житті. Отже, перший пункт – це зупинитись. Є одна біблійна історія, доволі цікава. Я не буду зачитувати її повністю, лише як уривок, аби зрозуміти контекст. Це дев'ятнадцятий розділ першої книги царів. Третій вірш і потім там нижче вибірково. Отже, перша книга царів, дев'ятнадцятий розділ, третій вірш. Ілля злякався, встав і вирушив у дорогу, рятуючи своє життя. І потім, давайте з дев'ятого. Там він увійшов у печеру і замешкав у ній. І от дійшло до нього Господнє слово з таким запитанням. «Чому ти тут, Ілля?» А він відповів, «Я дуже страждаю через зневагу до свого, е, зневагу до свого Господа Саваота, адже ізраїльтяни відкинули твій заповіт, зруйнували твої жертовники, а твоїх пророків знищили мечем, залишився один я, але й мене шукають, щоб відібрати життя».
А той сказав: «Вийди і встань перед Господом на горі. Там проходитиме Господь. Спочатку перед Господом пронесеться потужний вітер, настільки сильний, що руйнуватиме гори і трощитиме скелі, але не у вітрі Господь. А після вітру буде землетрус, проте й не в землетрусі Господь. Після землетрусу з'явиться вогонь, але й, не у, але й у вогні не було Господа. А після вогню подув легенький лагідний вітерець». Це історія, коли е, Ілля втікав від Єзавелі, яка послала своїх людей, аби вони його знищили, забрали в нього життя. І ось два вірші. Спочатку він злякався, встав і вирушив. Вирушив я, я так думаю, не знаю, це не описано в Біблії, але вирушив, я не думаю, що це такою прогулянкою просто він пішов. Якщо він злякався, встав і вирушив, вочевидь, це був доволі, ну, немалий темп його ходьби, так скажімо. Я думаю, що він, ну, рятуючи життя, написано, отже, це було якось швидко в русі. І потім, коли він прийшов, голос Господа каже: встань, вийди і стань перед Господом на горі. Там будуть різні стихії, але Господь буде в тихому віянні вітру, лагідний вітерець подує. Перший пункт, нагадаю, слово «зупинитись». Чи колись міркували б ви про ритм життя, про темп життя, яким воно є у вас сьогодні і загалом в цей час, котрий ми живемо? Очевидно, це не є чимось новим, але зараз все швидко змінюється, в усіх сенсах, абсолютно. Події в світі дуже швидко розгортаються, що ввечері читаються одні новини, на ранок виявляється вже суттєво інша картина в політиці або в чомусь іншому може бути. Дуже швидко змінюється наше особисте життя, особливо, ну, правда, телефони, ці, не знаю, якісь там короткі відео або щось подібне, воно дуже переформувало наше сприйняття інформації загалом, що справді це, ну, сфокусуватися на чомусь довгому і так от не відволікатися. Зараз є чимось складним, коли просто так, зверніть увагу, скільки там, не знаю, рекламних бігбордів висить, коли безліч інформації, просто коли ви рухаєтеся, вона гортає вас і просто, наче, відмежуватись від цього неможливо. Я не знаю, ми, хтось може довше шукати відео, яке подивитися снідаючи або обідаючи, аніж сама, сам процес, ну, коли ми їмо. Адже завжди, ну, ми, десь інформація є навколо нас, і ритм життя, він немалий. Він справді швидкий, це навряд чи можна сказати, чи добре, чи погано, просто так воно є. Але ем, в такому ритмі, в такому темпі втрачаються деталі. Е, це вже те, що погано, здебільшого. Тому що е, коли все так швидко змінюється, коли є якийсь рух, е, ми можемо втратити щось важливе.
Ем, я люблю кататися на велосипеді. Хочу, щоб ви показали перше фото. Люблю кататися ем, категорично не в місті. Категорично за містом, в селі, де можу це робити, з однієї причини. Тому що е, моя подорож на велосипеді – це не просто е, якийсь рух з точки А в точку Б, а це прогулянка, от в прямому сенсі цього слова. Е, в селі, там, де ми маємо е, ну, якби дачу, там дуже неймовірно красива природа. Природа, в принципі, неймовірно красива, але особливо в тому селі, тому що е, там між така гірська місцевість і багато цікавих місць, до яких можна поїхати. Це просто з останнього, коли я їздив, дві фото з інших я так вибрав, е, аби частково показати ту красу. І, ну, наприклад, там останній веломаршрут, він там може бути тридцять кілометрів, його, в принципі, там, ну, до трьох годин можна проїхати, просто якщо їхати. Але ця моя подорож, вона займає з немалим коефіцієнтом більше часу через те, що я зупиняюсь. Я дуже багато зупиняюся. Не буду казати про те, що, ну, <laughs> якби віддишка є, але ем, зупиняюся справді через те, що просто розгледіти, як воно є. Розгледіти природу, розгледіти місцевість. Адже навіть їдучи на велосипеді, при тому, що це може бути невелика швидкість, це не на машині рух, все рівно якісь моменти ти не можеш розгледіти в деталях, бо ти їх проїжджаєш повз, бо ти рухаєшся в темпі якомусь. І доводиться зупинятись, доводиться, можливо, там об'їжджати, з іншої сторони подивитися, якщо тобі це цікаво. Е, дякую. І в нашому житті так само слід робити зупинки, і оце другий пункт, друге слово – це перше зупинитись, аби оглянути, аби побачити якісь деталі. Тут Іллі було слово, що зупинись, просто встань і вийди, нехай просто будь чуттєвим до того, що зараз Бог до тебе хоче казати в тій його історії, аби наче поставити на паузу все інше, що відбувається за тим. Друге слово – це побачити або згадати. Те, що я вже за... зауважив, що втрачаються деталі, коли йде темп. Коли є якийсь рух, ми не можемо розгледіти якісь речі, котрі є важливими. Ем... І ось нам слід побачити. Побачити що? Е, повторення закону, коли десять заповідей давав Мойсею, там одним віршем було так сказано, що пам'ятай, що ти був рабом в єгипетському краї, але Господь твій Бог вивів тебе звідти могутньою рукою і простягнутим раменом. До ізраїльського, до ізраїльського народу було слово, що пам'ятай, пам'ятай, не забувай про те, що ти був рабом, але Бог, він тебе вивів. Так само в Новому Завіті це Другий розділ послання до Ефесян, одинадцятий вірш. Ефесян два, одинадцять і дванадцятий. Отже, пам'ятайте, що колись ви були за тілом язичниками, яких так звані за тілом рукотворно обрізані називали необрізаними. Бо ви того часу були без Христа, відчужені від громади Ізраїля, далекі від завітів обітниці, позбавлені надії і без Бога на світі. А нині в Ісусі Христі ви, які колись були далекими, кров'ю Христа стали близькими. Отже, пам'ятайте, ем, нам перше, що потрібно, це згадати. Так, є пісня, яку, мабуть, ми пам'ятаємо, що треба згадувати, пам'ятати милості Бога, які були дані раніше. І там такий рядок, я зараз дослівно не згадаю, але так цікаво сформована думка в тій пісні, що і дивуватися будеш, який дивовижний Господь. Здавалось би, цікаво, це ж вже було, я, це вже якби пройшло в моєму житті, а згадуючи, я ще буду дивуватися, то ж не вперше. Але в тому то річ, що щось проходячи навіть, ми можемо не так звертати увагу. Натомість, якщо ми повернемося до цього розумово, згадаємо якісь Божі добрі речі, котрі були в нашому житті, ми будемо дивуватися, як Господь дивно проводив, як Він там, можливо, дивно зберіг. І тим паче, дивлячись назад, ми вже як-не-як, але трошечки об'єктивніше можемо споглядати на обставини раніше, трошки як вже наче, ну, здалеку бачити і ще більше осягнути, наскільки, наприклад, Бог був добрий в тому чи іншому. Побачити і розгледіти зараз, от, поставити своє життя на паузу, подивитися на картину свого життя, просто от як щось таке умовне, ілюстративне, якою вона є, в чому е, до мене проявляється доброта Божа. І насправді, що слід теж, гадаю, зауважити, не лише доброта Божа, і інших людей стосовно нас. Тема йде про добро, що нам слід робити добро. І відповідно, якщо хтось робить добро, до когось це добро приходить, ну, серед іншого. І я можу бути тим, до кого це добро приходить. Але, на превеликий жаль, ми, ну, люди так як сформовані, що ми, окей, ми гарне сприймали, але ми сфокусуємося не на тому, що людина робила, в сенсі того, з яким наміром вона це робила, яке в неї було серце, що вона хотіла зробити. Ми фокусуємося лише на тому, що ми отримали від цього. І все. І ми, ми, ми отримали, так, спасибі, просто як автоматом сказали, рухаємося далі. Ми не звертаємо на це увагу, бо, ну, така наша натура, ну, гріховна. А натомість нам треба звернути увагу, можливо, я не знаю, можливо, двері хтось потримав, зробив комплімент стосовно вашої зачіски чи, можливо, якогось вбрання, просто дрібні речі. Але люди зробили вам хорошу річ. Тим паче, ну, мова не йде про те, що щось більше робиться зі сторони інших в наше життя, але ми можемо це не помічати. Але аби не втратити це з поля зору, не втратити це зі своєї уваги, нам слід зупинитися І згадати, зупинитися і побачити, і розгледіти, від яких конкретно людей, можливо, в моє життя зараз йде добро, які люди турбуються про мене, які люди про мене дбають, яким я не байдужий, і вони піклуються про мене, не знаю, молячись, питаючи час від часу, як в тебе справа або подібне. Побачити, які Божі речі в моєму житті сьогодні є. І, відповідно, серед тих, через тих людей можуть бути і напряму до мене, як Бог охороняє, як Бог оберігає. Я хотів би, щоб зараз друге фото висвітлили. Це те, про що вже згадував батько зранку. Це приліт підбитого шахеда в наш будинок зранку в середу на цьому тижні. Ем, ну, я ще так близько цього не переживав, дяка Богу. Хочу молитися про те, щоб більше цього не переживав так близько. Так, між іншим, я прокинувся за декілька хвилин до того, як е, він влучив. Прокинувся просто від спраги, тому що я хотів пити. Я пішов на кухню, е, взяв, попив, прийшов назад у ліжко. І так щось в телефоні дивився, що цікаво, навіть я пропустив той момент, що є тривога взагалі, тому що коли вона лунала, я її не чув, адже спав, а в телефоні чи сповіщення не було, чи я його десь пропустив. І ось я чую, що десь вже збивають, і потім чую, як ну, він наближається, і в цей сам момент удару, ну це так, зворушливо, не в, не в дуже хорошому, м'яко кажучи, контексті цього слова. Ем, і от там, от справді, ну на фото це складно розгледіти, бо здалеку я робив ці, ці фото, але лівіше, не, недалеко лівіше відносно наші вікна є. І Бог дійсно зберіг, адже я потім так думав, цей е, дрон, він був підбитий, він ну, не мав чіткого якби напряму, він просто кружляв над домами, і от, от просто в це місце він приземлився. А я не думав, а, ну, чому не лівіше, чому не до наших вікон, так? Знаєте, цікава річ, кожного разу, коли лунає тривога, е, лунає, коли закінчується, на жаль, коли є якісь, можливо, втрати, ну, там, прильоти або подібне, ти думаєш, ну, в цей раз не в наш дім. Ну, от цього разу в наш дім, але не в, ну, не в нашу квартиру, не в наші вікна. І якось так чомусь за Божим дивом і його захистом ми є до сих пір живі. За що, безумовно, слава Богу. Що більше, так може зі сторони бути, що, ну так, класно, що вижив, але ж він в якісь квартири то влучив, десь він там розбився, цей шахед. І те, що згадано було зранку, дивом ніхто не залишився без втрат людських. Всі залишилися живими, і ті, хто постраждали, для їхнього життя немає жодних загроз. Дякую Богу. І там, так, третє фото. Це вже безпосередньо з тих квартир я робив ці фото.
Бачите, перша, ну, зліва та, котра є. От є квадрат вікна, а права, трошки правіше, просто діра. Діра в несучому бетоні. Це те місце, куди влучив шахед. І то це навіть так трошки боком його було. Тобто це не, не вся його нищівна сила далеко. От друге фото – це вигляд з того ж вікна, от з першого. Третє – це вже там інша квартира. І ось такі руйнування, такі страждання. Дві квартири фактично вщент згоріли. Не, не одна квартира, окрім цих двох, зазнала немалих збитків. І просто от там спілкувалися з, там з людьми, десь чули історії тих, хто ну, були в цих квартирах або там в радіусі невеликому. Там так сталося, там якась інша почерговість подій, люди відреагували швидше, тут повільніше, там нікого не було. Іначе локально просто якісь такі дивні винятки, дивні випадковості, але коли ти ну, розумієш, що шахед з немалою нищівною силою влучив в жилий будинок, але нема жодних смертей, ти розумієш, що це не просто співпадіння якихось ну, винятковостей. Це щось значно більше, це Божий захист, який просто ми зараз побачили дуже наявно. І от вже потім ввечері я якось так себе зупинив, ну, на думці, стоп, ну, так ти живий. Ти, при тому всьому ти залишився живий. Ти воно якось так, знаєте, сприймається, що да, зранку так якось емоційно це дуже швидко ем, ну, якось рухається, і потім день якось так швидко проминув, і ввечері вже ти плануєш завтрашній день. Ввечері ти сидиш і вже думаєш, так, як, що буде завтра? Ну, якось так швидко воно пройшло, ну, і все. А, а насправді, яке це диво є. Тому нам потрібно зупинитися просто, поставити на паузу і згадати, побачити, просто побачити ті великі Божі справи і великі Божі добрі речі в наше життя, котрі линуть. І третє, що дуже очікуване після перших двох, це подякувати. Перше Тимофія, перший розділ, дванадцятий вірш. Ось що Павло пише на початку своїх послань до Тимофія. «Дякую тому, тому, хто зміцнює мене, Ісусові Христові, Господу нашому, оскільки, настановивши на служіння, Він відніс мене до числа вірних. Мене, який колись зневажав, переслідував і нападав на Господа. Але я був помилуваний, бо це я робив через незнання в невірстві». Павло починає лист до Тимофія. І от одне, що з того, що він пише першим, це він дякує Богові за те, що Бог його врятував. І от три речі. Зупинитись, згадати або побачити і подякувати. Подякувати Богові, подякувати, можливо, людям, які, від яких через, ну, за Божою ініціативою лине добро в наше життя.
Тому що ми справді, повторюючи, в, в такому ну, пориві нашого життя, в такому темпі можемо багато речей втрачати просто з поля зору, а це важливо. І окрім ну, того, що потрібно дякувати Богові, ну, наче, от окей, ці три пункти, тому що чому, для чого це все? Ну, подяка Богові, вона потрібна, звісно, розуміємо це, і це центрально, натомість ще три речі, які теж корисні є, коли ми ну, дотримуємося, дотримуємося цих кроків. Коли ми зупиняємося, згадуємо і дякуємо, це приборкує нашу гордість. Тому що ми бачимо конкретні Божі милості, конкретну Божу справу в нашому житті і розуміємо, наскільки ми є не у владі перед усім тим. І важливий така момент, що згадувати не просто «Боже, дякую за все, що ти колись мене зберігав», а добре згадувати, конкретно перелічуючи якісь речі. Ну, і не лише за збереження, і за все інше, звісно, теж. Це сприяє нашому пізнанню Бога. Тому що коли ми аналізуємо своє життя, коли ми дивимося, як Бог діє, як Бог виявляє до нас добро, ми краще розуміємо його сутність. І третє – це свідчення. От ці друге, третє фото, котре було, це свідчення. Свідчення того, що Бог врятував наше життя. Свідчення, яке укріпляє вірі наше життя і яке укріпляє вірі і життя інших християн. Це свідчення так само є доволі сильним і для невіруючих, коли ми приходимо і, ну, хто твій Бог? Ось мій Бог. Ось я конкретно перелічую справи в своєму житті, які дуже чітко дають і характеризовують Бога, який бажає все, аби нам було на добро. Тому от три думки, три слова, які не складно запам'ятати. Я хотів би, щоб це в моєму житті було регулярно, якби, і, певно, це корисно буде і для всіх. Зупинитись, згадати і подякувати. Амінь.